Ось так виходить. Друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро і ви на моєму каналі Travel Carp. Початок жовтня, холодно і настав час для хижака. Сьогодні буде дуже цікава риболовля. Буду ловити на те, що ще ніколи не ловив, на скумбрію. І це буде дуже цікаво. І так як ви в мене найкраще, сьогодні зроблю для вас розіграш. Розіграю одну карпову катушку. Це буде далі відео, так що дивіться, умови також будуть пізніше. Зараз восьма година ранку, тому починаємо рибалити. Не буду втрачати час. Сьогодні буду рибалити на скумбрію і також ходити, кидати спінінгом. Так, я вже все приготував. Ось скумбрія, ножик і ось така оснастка. Поводок, такий сантиметрів тридцять, два тройника. Зараз покажу, як я буду чіпати. І грузик. Коротше, дона така снасть для щуки. І зараз беремо скумбрію. Візьмемо якусь ось таку. Почну з невеликого такого куска. Такої, опа, ріжемо. Це назад закидаємо. Один я запихаю ось так. А один хвоста. Ось так. Ось так виходить. І зараз закидаю в воду. Так, все закинув, поставив на байтранер, щоб вудочка не чухнула. Поплавочок стоїть. Ось так, видно його хорошо. І все супер. А зараз починаю збирати спінінга і рибалити, шукати, ходити. Сьогодні вудилище використовую два сімдесят, тест від ста грам до ста вісімдесяти. Я думаю, таким вудилищем можна і сома тягати легко.
Так, спінінг розклав, а тепер покажу, на що будемо сьогодні рибачити. У мене тут є досить багато чого. Так, ножниці. Це для витягувати гачки з рота. І дивіться, скільки всього. Тут у мене офсетні гачки, тросики. Це флюрокарбонові нуль чотири. Коротше, всякі є. Є титанові. До речі, класні. двадцять сантиметрів по два штуки. І зараз покажу по наживкам. Не знаю, з чого починати. Почну, мабуть, ще з блешні. Ось є такі. Ну, перевернися, не хочуть. Є колебалки. Так, це вже обірвано, бачу, вже її немає, тільки коробка залишилася. Ось такі є. Касмастер. І також є ось така резина. Ну, почну, так як я вже говорив, з бляхи, а далі подивимось. У мене є три коробки, які хочеш. Тут все кейтечі і каліпсо. У мене, до речі, бачите, як тросика щука погризла. Я зловив десь чотири щук і вже от на п'яту побачив, що ось таке з тросом. З нашим флюрокарбоном. Ну, в мене ще не було, щоб в мене обрізало флюр. І це, до речі, тоненький флюр. Ладно, погнали. Будемо пробувати зараз ловити на бляху. Це ховаємо, чіпаємо зараз якусь бляху, зараз виберу. І почнемо шукати зубату. Вибрав я ось, ось таку бляху, зараз розкажу чому. Сьогодні хмарно. Я думаю, що більш до натурального сьогодні буде краще працювати. І почну прямо тут ловити, тут де стоїть у нас поплавок на скумбрію, де ловить нам щуку. А я тут зараз покидаю і підемо десь далі, якщо тут нічого не буде. Так, клює рибка маленька і велика. Почну зблизька облавлювати, а там далі подивимось. Хотілося б, щоб поплавок той пішов на дно, щоб така вчепилася мамка. Бляху буду проводку робити таку помалу. Може, вона десь зараз сидить в березі.
О, перший закид нам нічого не дав. Це добре. Не люблю, коли з першого закиду вона клює. Так, чотири-п'ять раз і переходимо. Тепер раз далі. Раз ближче, раз далі. І так по секторі покидаю. Якщо немає ударів, то йду далі. О, є. Була. Та ти що? Подача. Переходимо на нове місце. Кинув я десь п'ять раз і був один схід. Щось погано вона взяла під самим берегом. Ну нічого. Це зробив тільки п'ять закидів. Зараз ось тут тихенько зайду. Тут хороше місце. Я тут постійно, в мене були удари, я тут витягував щупака. Зараз почнемо тут ловити. Є. Окунець в самому березі. Ти. Ось такий красень. Клюнув. Так, ми не по тебе прийшли сюди. Тут я зараз він так взяв. Біжи. Так, йдемо ще десь інакше. Зловили одного окунчика і все. Щуки поки немає. Нічого, зараз ще півгодини походжу на цю бляху і поміняю на щось інакше. Попробуємо силікон або воблер. Так, вудочка стоїть, нічого не вкрало. Ну, подивимося, чи є поплавок. А поплавочок, поплавочок. Є поплавок. То то стоїть близько. Друзі, дивіться. У нас клювака, нема поплавка. Ну давай бери. О, лишила, блін, треба було підсікати. Це капець.
Блін. Треба, значить, відпускати повністю дужку, а не на байтранері. Блін, це капець, була покльовка. Так, коротше, було гарне клювання, прямо такий паровоз. Но треба було не чекати, треба було підсікати. Я хотів вам показати клювання, і вона просто зняла скумбрію і пошурувала. Ладно, дивіться. Зараз буду пробувати на воблер ловити. Бляха, щось вона не хоче. Візьму зараз, не знаю, в мене є тут багато їх. Бачите скільки. Візьму ось такий, більш до натурального. Попробую спочатку таким, а потім, якщо що, поміняю. Да, блін, а таке клювання класне. Прямо, прямо паровоз, байтранер почав і розкручуватися. Я включив камеру, хотів показати вам, і, і вона лишила. Жалко. Ну нічого, надіюся, що щось буде. Зараз тільки півдесятої. Годину я чекав клювання. Є рибка, дивіться, який це окунь. Це капець. Опа. Ай-яй-яй-яй. Окунеско. Дивіться, який. Ай-яй-яй-яй-яй, який гарний. Величенький такий. Да, супер. Перший закид на цей воблер і зразу подача. Дивіться, який красень. Оце окунь. Супер. Який рот. Гарний. І ось такого красення, який нас порадував клюванням. Я відпускаю одразу, щоб ріс і знову дарував покльовки такі. Опа, пішов. Почався дощ, ще й такий хороший. Сховався під дерева, тут не так він протікає. Коротше, був схід на скумбрію, блін, так хотів вам зняти покльовку, але треба було просто підсікати, а тоді включати камеру. Вона його відпустила або зірвала, ну, коротше, з'їла скумбрію. І один окунь. Хороший окунь, грам десь шістсот-сімсот, супер. Коротше, перечікую я дощик і продовжую рибалити. Друзі, є на поплавок. Дивіться, що робить, нічого не можу зробити. Оце дура попалась. Це капець. Я в шоці. Я вже навіть не знаю, де вона.
Це, це капець. Дивіться, дивіться. Ого, ого, ого. Вона вже десь аж там далеко. Оце да, оце на скумбрію мамки попадає. Дивіться, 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 що робить. Що вона робить з таким спінінгом, якого тест. Капець. З рук прямо видирає. Десь би тут стати. Ого, вона вже взагалі має. Дивіться, ще тягне. Та ти що? Катушку мені поламала. Да, оце апарат попався. Якщо б її трохи тако розвернути. Це мамки. Да, це тисне, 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 тисне і тисне. Та ти що? Що це там за риба, бляха-муха? Хотів би подивитися. О! Пробую закривати фрикціон. Пробувати його, її вивести десь на середину, то вона пішла попід берег. О, вийшла з берега. Це дуже добре, що вийшла. Фух, вивів я її трохи. Ну я ніц не можу зробити. Вона в мене забрала стільки лески. Я поки включав камеру, катушка розлетілася. Коротше, контент конкретний. Але я її помало вже почав виважувати. Вона вже трошки задолбалась, мабуть. Вона десь вже п'ятнадцять хвилин пливає. Фу. Да, помало тяну. Подивіться, що то за рибка там. У мене обірвалася леска. Коротше, контент повніший. Зараз хочу, в мене є то ножниці. Хочу обрізати. Я думаю, вона вже нікуди не дінеться. То хочу обрізати леску, щоб там не мішала. О! Бо ще кажу, обірвав. Такий паровоз дала. Це просто треш. Обітру вам камеру. Блін, а що там за риба? Я не можу нічого зробити. Ну такий десь кілограма п'ять-шість. Я би ще би хотів, знаєте, що зробити? Піти камеру взяти.
Тако бистренько, опа! Дивіться ж, бачите, що я для вас роблю. Що я для вас роблю, щоб показати. Дивіться, де воно вже. Це капець свиня. Свинюка. Блін, а ще ті камери. Ще ті камери. Та ти що, бляха-муха. Що це там за свиня? Мені до шок-лідера би дойти. Вау. І де вона? Блін, пішла за дерева. Це капець. Що вона робить? Ну піди від берега, будь ласка. Я їй нічого не можу зробити. Вона просто собі. Дивіться. Та ти що? Та ти що? Дивіться, та ти що, блін? Це капець. Якби вона пішла десь на середину, я навіть ні поплавка ще не бачу. Ух. Ні-ні-ні, дорогая, ти туди не йди. То мені там не добре. Блін. Пішла в кущі. Пішла в кущі. Ну вийди звідти, а? Будь ласка. О, вийшла. Так, є. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ти що? О, давай, давай. Пішла, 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 пішла. Пішла, пішла, пішла. Вона вже замахалась трохи. Пішла, пішла. Блін, знов в деревах. О, поплавок, дивіться. А ну. Бля, хамуха. Що там за мамонт? Ё-моё! Ё-моё, що там таке? Це капець. Дощ де? Все, в корчах.
Йо-моє, то там. Ого! То там бляха-муха, оце махіна. Десь десять кілограм, як не більше. Подивіться, друзі, яка щука. Дивіться, яка махіна. Да, тільки як її витягнути звідси? От вам і скумбрія. Бля, ще поплавок зачепився. Ё-моё! Це мій big fish. Ну не йди вже ти в дерева. Все, ти вже замучилась, йди до мене. Йо, пересте, пішла під дерево. Знов прийшла сюди. О! Як би сюди її взяти тут? Не знаю, як я її маю взяти. І сюди. О. А тепер йди сюди. Я тебе сюди от. Йо, пересете. Ви бачите? Бачите, який мамонт? Я тепер не знаю, як її взяти тут. Дивіться. Яка... А, бля. Яка мама. Вау. О, оце апарат. Я ще таких не ловив. Ну, тут кілограм десять, напевно, що. Фу. Оце мамка. Просто шикарна риба. Махіна. Ось вам нова риболовля. І ось такий трофей. Це просто шикарно. Ай-яй-яй. Замучена. Тепер саме головне, її треба освободити. А тут така пасть в неї, що ну його нафіг туди, щоб зараз руки попали. Йо пересете, як я маю відчепити?
Да, аж страшно. Чекай. Дай мій поводок. О. Все, є. Так. Відпускаємо цю мамочку. Хуйка вона тяжка. Оба. Пішла. Ну як вам щука? А це мамка, да? Я десь тридцять хвилин її виважував, може і більше, не засікав, правда. Ну дуже довго, я все змок, ще й дощем. Ну це заслуговує від вас лайк. І тепер переходимо до розіграшу. Буду я сьогодні розігрувати дві катушки. Ви обираєте між ними двома собі одну, пишете в коментарі, яка вам більше подобається. І також, коли це відео набере сто плюс вподобайок, я одразу її розіграю. Ось таких дві катушки. Це Zeox і Kalipso. Умови прості, просто написати коментар, яку ви хочете катушку, бути підписаним на канал, і коли на цьому відео набереться сто плюс вподобайок. Ось і все. І зразу розіграю. І також нагадую, хто новий підписник, чи хтось ще не знає, ось тут залишу посилання, також під відео на розіграш, на мега розіграш, на супер круті подарунки. Коли на каналі будуть п'ять тисяч підписників, я його одразу розіграю. А далі продовжую рибалити. Спінінгом я вже навіть не хочу кидати, бо просто я спінінгом не впіймаю таку мамку. Я знову закину на скумбрію і далі чекаю клювань. Так що погнали, може ще одна залетить. Супер. Друзі, пішов поплавок. Знову це капець вообще. А ну зараз подивимося, чи буде тріщотка робити, чи ні. Чи підсікати. Ладно, підсікаю. А ні, зараз буде, мабуть. Ні, не буде. Ладно, а ні, йде. Дивіться. Це капець. Пішов під воду поплавок. Підсікаю. О, хопа, опа. Дивіться, знову. А ні, нема, зійшла. Блін. Відпустила. Відпустила. Нічого. Зараз ми наново перезакинемо.
Змок, холодно, вітер обдуває, капець, блін, погода. Ну нічого, за дві години чи за дві з половиною години я зловив ось таку щуку здорову, це, це просто нереально, це супер, це побив свій трофей. Погано, що правда не зважив, ну нічого, там десятка точно є. Спінінгом вже не кидаю, бо холодно, просто, просто капець. Сижу під деревом, бо дощ, п'ять хвилин дощ, п'ять хвилин нема дощу. Коротше, погода капець противна. Буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Рибалка просто супер, не знаю, я ще так не пробував ловити. Але я ще обов'язково так приїду і ще раз спробую. Мені дуже понравилося, клас. А ви не забувайте за розіграші, підписуйтеся, пишіть коментарі, я обов'язково всі читаю і відписую. Так що всім мирного неба, побільших, побільших трофеїв і всім пока, до зустрічі на водоймах.